Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка. Продовжуємо розбирати дніпровський баул і дивитися, що в нас тут є. А є в нас тут багато всього цікавого, як на мене, судячи з того, що тут є і очевидні пакунки. 4 очевидних і раз, два, три, чотири, 5 неочевидних. 9 посилок у нас на сьогодні, і я пропоную розібрати їх прямо зараз. Очевидні, то більш-менш зрозуміло. Дружина вже просто, щоб я скоріше розпакував оце на відео показав, і можна було забрати тестувати. Да. Бо то нашумівша штука з тіктоків. Так, отут у нас, дивимось, нарисовано, що це компас, і, власне, так і є. Так, раз, два. Ну, в принципі, пластиковий, звичайний компас. Єдине, що тут є така штука з лінзою, типу, да, з якоюсь. І є отака штука. Ну, це, скоріш за все, що кудись там на... А, і тут ще щось є. Да, і тут, коротше, є ще якась натягнута льоска. Так, і тут ще є лінійка. <laughs> Коротше, дивіться. Раз, два, три. Якийсь фіндеперцево наворочений. Ну, це для якихось прям виживальщиків. Що це за штука і для чого воно, я не знаю. В розкладеному виді виглядає ось так. Гривень 100 дамо цьому компасу і, власне, йдемо далі. Не будемо на цьому зациклюватись дуже довго, тому що не сильно я, ну, шарю в цьому. Якщо 100 гривень було замало або забагато, актуальну ціну ви побачили. Я для себе накидую те, по чому його можна продати. Так, далі в нас ось такий пакет. І судячи з того, що у нас тут є помазок, це щось для гоління. Давайте розбиратись. Так. Ой, як пахне. Це прям класно пахне. Так, розпаковуємо. Це у нас Rosino Beard Cream. Якийсь крем для бороди. Only for the true men. Тільки для чоловіків. Так.